Виготовляли дієтичні добавки з канабісом. На Волині накрили мережу збуту наркотиків на понад чотириста тридцять мільйонів гривень. Троє мешканців Волині організували роботу нелегальних лабораторій в Луцькому районі. Під виглядом дієтичних добавок виготовляли продукцію з екстрактом канабісу та тетрагідроканабінолом. Збували через інтернет, торговельні мережі та аптеки в різних регіонах України. Трьох учасників організованої групи взяли під варту.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими слідчого управління ГУ Н П Волинської області в співпраці з колегами з інших регіонів ліквідували міжрегіональний канал збуту наркотичних та психотропних речовин, які маскувалися під легальну продукцію дієтичних добавок сі бі ді. Заходи проводились за процесуального керівництва Волинської обласної прокуратури та за силової підтримки спецпідрозділів поліції. Встановлено, що волинянин налагодив серійне виробництво сі бі ді продукції у себе за місцем проживання, де мешкав спільно з дружиною та трьома неповнолітніми дітьми. Він особисто контролював виготовлення нарковмісної продукції з вмістом тетрагідроканабінолу та екстракту канабісу під виглядом дієтичних добавок та забезпечував їх збут у мережі магазинів. Його пособники займалися виготовленням нових харчових продуктів, маскуючи їх під сі бі ді. Наркотичну продукцію реалізовували через розгалужену мережу, а саме більше дев'яноста магазинів по території України. Це давало змогу отримувати щомісячний стабільний дохід у понад десять мільйонів гривень. За силової підтримки спецпризначенців чотирнадцятого січня було проведено понад сто обшуків у двадцяти одному регіоні держави. У результаті вилучено понад тисячу літрів висококонцентрованої сі бі ді олії з вмістом екстракту канабісу, понад вісімнадцять тисяч стіків чаю з вмістом тетрагідроканабінолу та понад десять тисяч одиниць желатинової продукції із вмістом психотропу. А також лабораторне обладнання, чорнові записи, автомобілі, мобільні телефони та інші докази у справі. Орієнтовна вартість вилученої продукції з вмістом тетрагідроканабінолу та екстракту канабісу за цінами чорного ринку становить понад чотириста тридцять мільйонів гривень. Трьох учасників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили їм про підозру у складі організованої злочинної групи за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжні заходи. Слідство триває.